Мир вам, мої дорогі брати і сестри. Сьогодні я б хотіла зачитати слово Писання, яке написано в Іоанна 6 голові, 24 вірш. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, ані його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ж ти прибув сюди?» А Ісус їм у відповідь: «Істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку ж дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець знаменував». Вони ж мовили до нього: «Що робити нам, щоб діла Божі чинити?» Бачите, Господь проявив свою волю в тому, щоб ми шукали Ісуса Христа Господа більше, ніж того, що в нього є. Ми можемо шукати багато, але знайти Його, і це буде більше, ніж ми мали перед тим, як шукали щось земне. Навпаки, ми можемо багато мати, але впродовж цього втратити все, бо не було Ісуса Христа в серці. Я наведу приклад. Одного дня я спілкувалася з племінницею, їй десь 8 місяців, і її мати хотіла відволікти її впродовж нашої розмови і надала їй іграшку. Але вона відвернулася від іграшки подивилася на мене і дала зрозуміти, що вона бажає продовжувати спілкуватися зі мною. Я побачила в цьому дуже гарний приклад, як нам підсовують усякі відволікаючі ситуації, але Бог бажає, щоб ми звернули своє серце, свої думки, повністю свій зір на Господа Ісуса Христа і не відволікалися на ті тимчасові ситуації, на ті тимчасові речі, які не мають значення в вічному житті. Дякую, що відволікаєтесь від усього, що не є від Бога, і звертаєте увагу на Господа Ісуса Христа, який є вчора, сьогодні і вовіки той же. Дякую за гарне слово, яке Дух Божий промовив нам сьогодні в наше серце. Тому я б хотіла, щоб ми переглянули і звернули увагу на Господа Ісуса Христа і не відволікалися на суєту суєт, на всякі тимчасові речі, які не приносять ні миру, ні життя в наше серце. Тому благословимо Господа зараз і скажемо: Господи, благослови нас сьогодні, поможи нам нести Твоє Слово, благослови нас, Дух Божий. Ми любимо Тебе і ми просимо, поможи нам звернути повністю увагу на Тебе. Ти наше життя, Ти наш супровід, Ти наш хліб насущний. Тобою движемось і Тобою существуємо. Амінь. Гарного вам вечора. Я молюсь, щоб кожен зберіг все те, що Бог дає прямо зараз кожному, хто молився від серця. Амінь.